Вітаю в Джедайській Криївці! Це відео буде незвичним, але важливим для всіх любителів зоряних війн, тому прошу додивитися до кінця. А мова сьогодні піде про переклади книжок про далеку-далеку галактику на українську мову, а саме про повну їхню відсутність. Кожного разу, коли я публікую новину про вихід чергового роману чи енциклопедії по зоряних війнах, до мене в коментарі приходить як мінімум одна людина, яка питає, чи існують книжки українською. І коли чує, що ні, логічно запитую, чому. Власне, це чому нас з активними підписниками трохи замучило, і ми вирішили покопатися в першопричинах цього цікавого явища. Адже всі інші франшизи можуть похвалитися чудовими українськими виданнями: «Дюна», «Володар перснів», «Колесо часу», «Гра престолів». Список книжкових видань можна продовжувати довго. Лише «Зоряні війни» ніби не існують. При цьому книжки чудово видаються на болотах. Найсвіжіший роман про Високу Республіку вийшов минулого липня. У кого війна, а у когось бізнес процвітає. До речі, ці книжечки ви чудово можете купити на OLX, і, судячи з цін на них, попит є і чималий. Тож чому у нас немає перекладів? Невже наші видавництва не хотіли б видавати книги такої популярної франшизи? Для початку ми звернулися до одного з наших видавництв і отримали наступну відповідь. У 2016 році перші спроби наштовхнулися на те, що видавництво перенаправили до росіян, з якими, ясна справа, співпрацювати особливо не хотілося. Подальші звертання були марними. Я теж не полінувалася і написала листи і в Del Rey, і в Disney Publishing, але цілком прогнозовано не отримала жодної відповіді. Я навіть намагалася вийти на видавництво через одного з найпопулярніших англомовних блогерів, а саме Алекса зі Star Wars Explained. Він обіцяв мені допомогти, але піар-відділ Del Rey проігнорував навіть його. Тому нам здається, що настав час діяти гучніше. Ми хочемо привернути увагу Діснея, Del Rey та авторів, які пишуть про зоряні війни, і посприяти контакту наших видавництв з ними. Наша мета – переклад книг українською мовою. Але також ми не можемо пройти повз цікавого факту продовження співпраці з Росією, в той час як багато інших авторів, таких як Стівен Кінг та Джоан Роулінг, повністю пішли з ринку. Співпадіння цих двох фактів, ігнор українського ринку і продовження роботи на Росії, наводить на певні роздуми щодо етичності роботи Діснея, Лукасфільму та Del Rey. Не вперше, звичайно, але це можна використати на нашу користь.
Це відео лише перший крок до нашої мети. Незабаром ми розпочнемо англомовну кампанію в Твіттері, яка буде звернута перш за все до компанії, видавництва, авторів та акторів франшизи. Але для успіху нам буде необхідна ваша допомога. Ми створили канал в Телеграмі, де буде розміщена необхідна інформація для участі, хештеги, посилання на акаунти, заготовки постів тощо. Тож, якщо ви хочете допомогти, любите читати українською або вас просто обурює продовження співпраці Діснею з російськими видавництвами, приєднуйтесь до каналу за посиланням внизу, розповсюджуйте це відео та підтримуйте нас лайками та коментарями. Вірю, що ми можемо досягти успіху, якщо будемо діяти разом. Слава Україні і хай буде з вами сила!